Справедливу мобілізацію. Що це означає? Що вимоги по мобілізації стосуються всіх, і простих пересічних родин, і депутатів всіх рівнів, і чиновників всіх рівнів, і силовиків всіх рівнів. Що ця справедливість потрібна для того, щоб країна розуміла, що в війні нашу землю рівно захищають всі. Але в цьому законі, на жаль, залишилися всі абсолютно позиції, які ділять українців на тих, хто мусить іти воювати за Україну, і блатних, які будуть спокійно законом тепер вже захищені від того, щоб іти і боронити рідну державу. Так де тоді ця справедливість? І в цьому законі її немає. Я вважаю, що досвід, історичний досвід світу говорить про те, що якщо силоміць військового майбутнього, не навченого достойним чином, відправити на фронт, він не зробить армію сильнішою. Нам потрібен зовсім інший підхід. І саме тому наша команда в цьому законопроекті дала пропозицію про те, щоб тих мобілізованих, які реально прийшли і погодилися воювати за Україну, щоб 6 місяців була професійна, абсолютно чітко організована підготовка. Тому що просто взяти людину з вулиці і відправити на фронт, навіть якщо людина готова померти за власну державу і жити за власну державу, якщо не підготовлена людина, вона не зможе виконати свою місію служіння Україні.